Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Як ви думаєте, з якої вона країни? З України. А чому? Бо вона одягнена в українське національне вбрання. А що у неї на голові? Віночок. Розгляньте, будь ласка, віночок. З квітів його виплітають, ним голівку прикрашають, щоб дівчиноньку зберіг український оберіг. Віночок одягають дівчата українки на голову. У віночку попереду є квіти, а позаду кольорові стрічки, які покривали волосся дівчат. Які ж квіти вплітають у віночок? Мак – це символ краси та молодості. Цвіт вишні та яблуні – материнська любов. Ромашка – символ ніжності. Соняшник – символ відданості і вірності. Волошки – символ людяності. Калина – краса та дівоча врода. Дзвіночок – символ вдячності. І хміль – гнучкість і розум. Стрічок могло бути дванадцять кольорів. Стрічки підбирали за довжиною волосся дівчини і робили їх ледь довшими за косу, аби сховати її серед барвистих кольорів. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. По обидва боки першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелені і темно-зелені, краса та молодість. Тоді блакитні та сині, символ неба і води, що наділяють силою та міцним здоров'ям. Потім йшла жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – щирість, рожева – символ благополуччя та достатку. Тобто кожний колір щось означає. І сьогодні ми з вами намалюємо український віночок.
На аркуші малюємо круг за допомогою тарілочки чи кришечки. Попросіть батьків зробити вам ось такі штампики з паперу, якими ми будемо малювати квіти на віночку. У мене п'ять штампів для різних кольорів. Згинаємо ось так пів аркуша. Ось. І у нас ось виходить ось такий штампик. Далі макаємо штамп у фарбу і малюємо квіточки по колу. Спочатку намалюємо червону квіточку, поряд жовту, рожеву, оранжеву і синю. І так повторюємо по колу. Між квіточками малюємо зелені листочки пензликом, двойним примакуванням. Ось так. З однієї сторони і з іншої. І так по колу. Кінчиком пензлика намалюємо серединки квіточок. Це будуть маки, червоні маки з чорними серединками. Далі під колом унизу малюємо стрічки. Посередині малюємо коричневу стрічку. Миємо пензлик. Далі малюємо жовті. З одного боку і з іншого. Миємо пензлик. Далі набираємо зелену фарбу. Миємо пензлик. Далі малюємо сині стрічки.
Миємо пензлик і малюємо рожеві стрічки. Ось так. Такий гарний віночок український у нас вийшов. У вас також все вийде добре. Бажаю вам успіхів. До побачення!